Всім доброго дня. Стіл Барон. Ось у такому кольорі, білий з патиною срібло. Ось так виглядає. Зараз будемо класти дві вставки і буду розкладатися на два плюс сорок плюс сорок, два вісімдесят. Ось до нього дванадцять стільців. Консул люкс. Так що зараз буде це все файно. Якщо меблі, то від Вови. Так, ось так уже виглядає стіл на два вісімдесят. Стіл Барон білий і слонова, кажу, слонова кість, з патина срібло. Ось так гарненько він виглядає. Зараз його розмір два вісімдесят. Зараз буде до нього дванадцять стільців. Подивимося, як буде виглядати. Ось так виглядає Барон з дванадцятьма стільцями. Ось так він гарненько виглядає. Так що пишіть коментарі, як вам, як вам ось такий стіл, і як вам виглядає ось цей комплект. Пишіть коментарі. Чекаємо ваших замовлень. Дякую.